Сьогоднішня моя розпаковка. І так, купила я часниково-сирний хліб, такий гранатовий сік і олію з авокадо, а також наш улюблений компот з вишні. Він смакує як домашній. Купила упаковку малин, буду робити десерт Павлова з фруктами, а також джем полуничний. Також купила томати чері. Оці мені найкраще смакують з Aldi. Також купила два авокадо на сендвічі. Також купила такі три коробочки на пряники. Буду випікати святкові печенька. Взяла полуниці для моїх дітей. Також куряче м'ясо. Дуже хороша ціна на нього. Уже колись пробувала оці равіолі, дуже смачні. Вони зі шпинатом, часником і моцареллою. Також взяла такі питні йогурти. А також взяла сардину в томаті, буду робити пасту томатну і огірок. Упаковочку сосисок, сир, салфетки для змивання макіяжу. От і все. Всі сьогодні закупи. Ну от і все. Такі продукти я сьогодні купила. Чек вийшов на рахунок сорок шість доларів. Мені здається, це дуже добра ціна.